Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, кризовий консультант. Сьогодні піднімемо питання тривоги. Тривога – це емоційний стан, який викликає відчуття неспокою, страху або занепокоєння про можливі наслідки чи загрози. Тривога може бути нормальною реакцією на стрес, а також може стати хронічною хворобою або загрозою, що призводить до тривожних розладів. Які ж негативні наслідки тривоги? Це наслідки для нашого психічного здоров'я, оскільки надмірна тривога призводить до тривожних розладів, депресії або інших психічних захворювань. Соціальна ізоляція. Люди занадто тривожні, найчастіше втрачають зв'язок із своїми рідними, колегами, бо не всі їх розуміють і не всі підтримують їх в цьому тривожному стані. Втрачається увага та концентрація. І це заважає зосередитись і ускладнює виконання розумових завдань. Знижується продуктивність праці і життєдіяльності загалом, оскільки дефіцит енергії, який утворює е, тривога, він заважає циркулювати енергії нашим тілом. Негативний, відбувається негативний вплив на стосунки. Тривожність – це ризик конфліктів і напруження у відносинах. Відсутність здоров-, здорових способів справлятися з тривогою може призвести до вживання алкоголю чи наркотиків. Також негативні наслідки тривоги – це зниження самооцінки, відчуття неадекватності, і це ускладнює подальший розвиток особистості. Поговоримо зараз про наслідки для фізичного здоров'я. Отже, фізичні симптоми. Це головний біль, це м'язова напруга, оскільки тривога, вона зосереджується в наших м'язах. Ну, наприклад, ми знаємо прислів'я «у страху очі великі». Коли нам занадто страшно, напруга зосереджується у області наших очей. Коли ми хочемо кричати або щось сказати комусь, і при цьому не можемо це зробити, щось нам заважає, да? Крикнути, прокричати свій біль. Це зосереджується у нашому горлі і так далі. Тобто це затиски, які потім ведуть до психосоматики і до наших хронічних хвороб, оскільки це найлегший спосіб отримати підтримку від нашого організму для тривоги.
Порушення харчової поведінки. Або ми можемо переїдати, заїдати стрес, стрес, знаєте таке висловлювання, або навпаки, тривога нам не дає їсти, ми втрачаємо апетит, і це також дуже тривожна ознака. Погіршується якість сну, і це дуже небезпечно для нашого організму загалом. І ми вже сказали, що психосоматика веде до наших хронічних захворювань. Якщо в мене є проблеми із шлунком, то тривога може відобразитись на роботі цього органу мого тіла. Якщо людина страждає на серцеві захворювання або на підвищений тиск, або занижений, це, це викличе саме ці проблеми, оскільки тривога знижує імунітет нашого а, організму. Про що ж свідчить тривога? Якщо тривога викликає вирішені проблеми, це свідчить про наявність невирішених конфліктів або стосунків, які потребують уваги. Нереалістичні очікування, які викликаються тривоги, свідчать про те, що ви ставите занадто завищені цілі, які важко досягти. Тривога може бути сигналом про перезавантаження, тобто вам потрібно відпочити і щось змінити в своєму розкладі для того, щоб відчувати себе нормально. Тривога може викликати страх перед змінами. Я не знаю, що там буде далі, да? І змінювати мені страшно. Також це може бути досвідом травми. Якщо я переживала в минулому якусь негативну ситуацію, я не хочу знову її пережити тепер. Знову. А тривога може свідчити про внутрішні конфлікти, протиріччя між вашими бажаннями і реальністю. Тривога може привертати нашу увагу до нашого здоров'я. Да? Щось треба змінити, на щось треба звернути увагу, бо в мене підвищується тиск. Тривога може свідчити про персональне наше зростання, да? Коли в мене є якась можливість персонального росту, а тривога може мені вказувати на моменти, яких я боюсь, на необхідність змін. Щось треба змінити.
внести зміни в моє життя, щоб відчувати себе щасливіше. А також це сигнал про підтримку. Мені потрібна підтримка когось з близьких людей або когось з моїх колег. Особливості тривоги саме у військовий час. Що це може бути? Підсилюється інтенсивність емоцій. Вміння справлятися з великою кількістю негативних емоцій відразу – це страх, безпорадність, тривога. І це може бути значно ускладнене через постійну загрозу для життя і здоров'я людей. Постійна невизначеність, бо ми не знаємо, напевне, що буде завтра або навіть через годину чи через декілька хвилин. Це значна соціальна напруга. Конфлікт може викликати е, розподіл думок у суспільстві і збільшувати соціальну напругу. Це й фейки, які ми вживаємо кожного дня. Це може бути психологічна травма, е, про втрати, які проживають наші родини, або родини близьких, або те, що ми чуємо і бачимо із засобів ЗМІ, або читаємо в телеграм-каналах чи з інших якихось джерел. Це втрата відчуття безпеки. Це може бути соціальна ізоляція. Люди можуть втрачати контакти з близькими через переміщення, через загибель, що, відчу... що викликає відчуття самотності і тривоги. Особливості тривожної поведінки у військовий час – це також і про зменшення ресурсів. У воєнний час може бути обмежений доступ до медичних закладів, до соціальних ресурсів, що ускладнює допомогу, а люди починають страждати ще більше. А тривога може стати механізмом виживання, тобто активуються інстинкти, які допомагають людям реагувати на небезпеки. А тривога може вносити хаос в повсякденне наше життя, вносити конфлікти, викликати порушення звичайних ритмів наших структур, кумулятивний, накопичувальний ефект, постійний стрес. І сьогодні, і завтра, і через годину, і знову, і знову. Тривога проявляється у вигляді емоційного напруження, страху, панічних атак, загального почуття стурбованості і тому подібним ознакам.
Це постійне нагадування про травму, це тригери, з якими ми стикаємося. Це може бути ситуація, це може бути якийсь сюжет по телебаченню, це може бути звук або запах, чи навіть смак. Гіперчутливість. Люди з посттравматичним стресовим розладом мають підвищену чутливість до стресових ситуацій. І це призводить до напруження або панічної реакції, навіть на незначні подразники. Тривога в контексті посттравматичного стресового розладу веде до ухиляння від ситуацій, які нагадують про травму. І це може обмежити соціальні взаємодії та призвести до ізоляції. Виникають проблеми із сном. Багато людей з посттравматичним стресовим розладом страждають на розлади сна. І це постійні негативні думки, які з'являються у людини, яка страждає на стресовий розлад. Також це фізичні прояви, прискорене серцебиття, це біль у грудях, це потовиділення, які можуть бути показником хронічного стресу. А це вплив на стосунки, про які ми теж говорили. А синдром хронічного стресу може перетворитися на хронічний стан, призводячи до зниження загального психічного та фізичного здоров'я. Можна проговорити про техніки подолання цього симптому. Це різні методи із когнітивно-поведінкової терапії, це медитації, релаксації, фізична активність. Проговоримо про зниження рівня тривоги. Як це можна зробити? Ну, перше, і це те, про що всі говорять, це дихальні техніки. Це може бути і квадратне дихання, дихання квітка-свічка, коли ми вдихаємо через ніс, нюхаємо квітку і видихаємо, створюючи трубочку з губ, ніби задмухуємо свічку. Навантажуйте себе фізично. Це може бути фізична робота десь на дачі, або фізична активність в спортзалі, або це може бути йога десь вдома. Але обов'язково потрібно своє тіло нагружати фізичними вправами, фізичними, робити фізичні нагрузки. Медитація та mindfulness, тобто усвідомлення. Ми повинні привчати свої думки бути в одному напрямку, туди, куди ми хочемо, щоб вони рухались, щоб не думки нами керували, а ми керували думками, привчалися їх контролювати. Соціальна підтримка. Не забувайте, що у вас є друзі, що навколо вас є люди, які про вас піклуються, ваші рідні. Не замикайтесь в собі. Дуже важливий момент – це сон. Сон і збалансоване харчування. Обмежуйте вживання кофеїну і алкоголю. Це не заспокійливі засоби, а навпаки, речовини, які провокують тривожні стани і нашу агресивність. Було б корисно вести щоденник своїх думок для того, щоб розібратись в них і зрозуміти їх. Спробуйте зажати свої руки в кулаки до тремтіння, настільки сильно, наскільки ви це зможете зробити. А потім відпустіть і розслабте. І так по черзі із всіма м'язами вашого тіла. Що можна сказати ще? Це встановлення меж. Якщо ми не вміємо казати «ні» і відмовляти на ті прохання або вимоги, які е, несуть нам шкоду, це не про те, що ми когось не любимо. Це про повагу до себе. І не забувайте про хобі, улюблене заняття, які, якому ви можете присвятити час, і це приносить вам задоволення. І про професійну підтримку психолога або психотерапевта, або психіатра. Це про, це теж про повагу для себе, це про любов, про піклування про себе. Як зробити так, щоб тривога не заважала нам засинати? Можна записувати думки, особливо тривожні думки. Таким чином вивільнити їх із своєї підсвідомості на листок бумаги. Обмежено вживайте рідину, щоб зайвий раз не просинатись вночі. Регулярна фізична активність, вона допомагає збалансувати фізичну напругу в наших м'язах і таким чином уникнути дестабілізації нашого організму. Але тут важливо уникати надмірних фізичних навантажень саме перед сном, бо це також така розбалансировка нашого організму. Важливо вчитись зосереджуватись на позитивних думках. Ну, саме найпростіша вправа, яку ми можемо виконувати, це три подяки собі за те, що я зробив сьогодні. Чи що Зі мною відбулось хорошого, за що я можу подякувати сьогодні е, цьому дню. Я дякую за те, що я живу. Я дякую, що навколо мене є мої рідні. Я дякую за те, що сьогодні випав сніг. Я дякую за те, що я можу насолоджуватись спілкуванням із друзями. Знаходьте якісь дрібнички, за які ви можете подякувати. І в кожного з вас є досвід, на який ви можете спиратись і е, про який ви можете згадати, що саме вам допомагає зосередитись, заспокоїтись або навпаки якось підняти е, стан свого організму. Що відбувається з нами, коли ми не виспались? Ми дратівливі, втрачається пам'ять, виникає головний біль, навіть можуть бути галюцинації, слабка імунна система, збільшується вирогідність серцевих нападів, біль у м'язах. Для сну рекомендують лягати і вставати приблизно в один і той же проміжок часу. Тобто спати лягати краще між двадцять другою і двадцять третьою годинами. Це розслаблюючі ритуали перед сном, заспокійлива музика, читання, тепла ванна, медитація, тепле молоко з медом. Чи в кожного з вас є якісь рекомендації ще з дитинства, як наші батьки нам казали, що потрібно для того, щоб лягати спати і засинати спокійно? Для того, щоб спати спокійно, необхідно уникати різних стимуляторів, наприклад, кофеїну у другій половині дня, нікотину, алкоголю. Необхідно зменшувати екранний час, уникати використання перед сном телефонів, комп'ютерів чи телевізорів, принаймні за годину до сну. Оскільки саме блакитне сяйво, яке впливає на нас, воно знижує кількість мелатоніну, який нам необхідно для того, щоб нормально спати. Можна використовувати релаксаційні техніки, музику, глибоке дихання, м'язову релаксацію, легку розтяжку перед сном. І, звичайно, треба попіклуватися про вашу кімнату для сну. І повітря повинно бути достатньо прохолодним, і воздух чистим, вологість комфортною. Існує багато сучасних технологій, які можуть допомогти кращим засинанням, такі як умні матраци, наприклад, сонні трекери, сонні маски з пульсацією, Проговорювальні пристрої, лампочки для сну, світильники. Наприклад, якщо ми перед сном будемо включати червоне світло, воно буде нам нагадувати захід сонця і таким чином впливати на наші біоритми. Можна використовувати ароматерапевтичні різні процедури, але тут все індивідуально і краще, якщо взаємодії із лікарем, який може контролювати ці процеси і виявляти, що вам підходить, а що не підходить. Існують також масажні подушки, блютуз-навушники для сну, системи освітлення, сонні кабіни, програми для медитації і безліч всього, що існує в сучасному світі, що може покращити наш сон. Хотілося б окремо зупинитись на такому понятті, як білий шум. Це звуки, які складаються із широкого спектру частот і звучать одночасно. Вони можуть замаскувати інші звуки навколишнього середовища, що робить їх популярними для покращення сну та зниження тривожності. Існують прилади для генерації білого шуму. Білий шум, він нагадує звук вентилятора, який постійно працює. Існують спеціальні звукові машинки, які відтворюють шум дощу, океанських хвиль і лісу. Це теж про білий шум. Існують мобільні додатки з такою же функцією, смарт-колонки, Amazon, Echo, Google Home або навушники, вкладиші, де теж можна закласти прохання про те, щоб нам відтворили білий шум. Переваги білого шуму в чому? Допомагає нейтралізувати звуки, які можуть заважати сну чи концентрації. Полегшення засинання створює постійне фонове звучання, що заспокоює. І наше невисипання впливає на пам'ять, концентрацію уваги, на нашу комунікацію. Підвищується емоційна реактивність, ми зовсім по-іншому реагуємо на людей, і це робить нашу поведінку більш конфліктною. Це вносить в наш фізичний стан дискомфорт, фізичний дискомфорт. Але наостанок хотілося б звернути увагу на те, що тривога може бути і корисною для нас з вами.
Тривога може бути реакцією на загрозу, і це включає підготовку до можливих небезпек. Тривога включає нашу пильність. Ми підвищуємо увагу і готовність до дій. І це допоможе людям приймати швидкі рішення і правильно реагувати на небезпеку. Тривога може спонукати нас до дій і навчання, оскільки є необхідність здобути якісь нові навички, які потрібні саме в цей період, саме в цей час. Це також зміцнення соціальних зв'язків, оскільки в складні часи люди згуртовуються і починають працювати і взаємодіяти разом. Досвід тривоги та подолання труднощів може допомогти розвитку психічної витривалості, яка може бути корисною в майбутньому. І тривога спонукає нас до стратегічного планування. Тривожні думки можуть спонукати до розробки стратегій безпеки, до плану дій. І важливо навчитися управляти своєю тривогою, щоб вона не переходила у хронічний стан, який може призвести до негативних наслідків і до погіршення нашого психічного здоров'я. Хотілося б розповісти притчу про тривогу. Жив колись мудрий старець у невеличкому селі. Він славився своїми думками, і до нього часто приходили за порадою різні люди. Одного разу до нього прийшов молодий чоловік і сказав: «Я постійно тривожусь, я боюсь всього на світі, невдач, втрати, того, що не можу контролювати. Як мені впоратись із своєю тривогою?» Старець усміхнувся і запропонував молодому чоловіку піти з ним і провести декілька днів в його компанії. Вони вирушили в подорож до лісу. Старець показав чоловікові маленьку пташку. Вона весело і безтурботно літала, хоча навколо неї було безліч небезпечних моментів. Але вона не переймалася і насолоджувалась життям саме зараз, саме тут, саме в цьому моменті. Потім старець взяв молодого чоловіка до річки. Коли вони сіли на берег, то і спостерігали за водою, яка спокійно бігла, не зупиняючись. Вода не турбувалася про перешкоди, які траплялися на її шляху. Якщо попадались камінці, вона обходила ці камінці і бігла далі.
Тривога, як ці камінці в руслі річці, може блокувати наш шлях, але важливо пам'ятати, що так як річка оминає перешкоди і продовжує бігти, так і ми повинні навчи, навчитися рухатись далі, не дивлячись на труднощі, які виникають в нашому житті. Повертаючись до села, молодий чоловік зрозумів, що тривога – невід'ємна частина нашого життя. Але важливо не дати їй контролювати свій розум. Потрібно нам навчитись контролювати своєю тривогою. Ця притча нагадує нам про те, що хоча тривога і може бути природною реакцією, але важливо знайти в собі ті моменти, ті ресурси і зосередитись на тому, щоб не тривога контролювала нас, а ми могли контролювати тривоги. Отже, бажаю, щоб в вашому житті тривога була тільки корисною. Ще побачимось!